Добрий день! Я є власником роботизованої мийки в місті Одесі на вулиці Дальницька.
Звідки взялась ідея займатися саме цим бізнесом? І чому саме роботизована автомийка?
Я в автомиючному бізнесі вже понад двадцять років. Цей бізнес е- завжди еволюціонував. Він ніколи не стояв на місці. Прийшов той час, коли е- класичні автомийки, як то кажуть, ручні мийки, у нас кажуть так, відчули конкуренцію з боку мийок самообслуговування. Дохід почав зменшуватися. І ми почали шукати якісь альтернативи. Ця ніша не була заповнена геть. В подальшому ми почали шукати інформацію більш детальніше, як що технічні характеристики, які можливості даних комплексів, і зрівнювати з ринком. І прийшли к єдиному рішенню, що треба встановити дане обладнання.
Скільки часу вже працює робот-мийка?
Дана модель працює в нас понад двох років, без зауважень і без будь-яких нарікань на неї. Дуже стабільно і надійно, я би так казав. Безпечно та стабільно.
Як ви оцінюєте результат на сьогоднішній день та чи збігається він з тим, що ви планували, коли відкривали її?
Результат, який ми маємо на сьогоднішній день, нас дуже задовольняє. Все, що ми розраховували, все в нас вийшло. За всі ці два роки обладнання нас не підводило ні разу. Надійно, гарантовано та якісно, я би так сказав.
Які автомобілі більш за все заїжджають на робот-мийку? Бюджетного чи високого класу?
Я би відповів так, що більш ніж середнього та вищого класу. Бюджетних автомобілів десь десять відсотків, бо це не є дешевим сегментом. Більш увагу тут звертають на час. Наші клієнти користуються послугами роботизованої автомийки раз в один-два тижні.
Скільки авто проходить через мийку в середньому за день?
В середньому за день робот здатний пропустити багато автомобілів. В нас він пропускає в середньому за день десь тридцять-сорок автомобілів за робочий день. Та й це не є повне навантаження автомиючного комплексу. Рекордом є для нас сімдесят, десь сімдесят п'ять машин. Це було у Новий рік, найбільший спрос, попит, який був на, на цей час.
Чи були у вас сумніви на початку? Якщо так, то які?
Як і в кожному бізнесі є сумніви починати щось нове. Так як ми були першопрохідці в цьому плані в місті, порадитися не було з ким. Кожний сумнів, який в нас з'являлися, ми намагалися знівелювати отриманням нової інформації, що привело к тому, що ми були впевнені в тому, що ми готові встановити цей миючний комплекс. Через рік-півтора ми вже були безсумнівно впевнені, що це інноваційний комплекс е, дасть прибуток.
Що би ви порекомендували людям, які вагаються відкривати робот-мийку?
Для тих, хто досі вагається, купляти чи не купляти дану установку, я би рекомендував би все, все ж придбати її та почати заробляти. Бо ця установка на даний час є високотехнологічною на ринку і може здійснювати конкуренцію як ручним мийкам, так і мийкам самообслуговування. Бо в ній є декілька переваг. Це саме комфорт для клієнта та час, який потребує для миття автомобілів.
Дякую вам велике. Було дуже приємно поспілкуватися та більш дізнатися саме вашу думку з приводу цих робот-мийок. Та гарного вам бізнесу!
Дякую вам.
Ось така розмова відбулася у нас з власником робот-мийки. Я сподіваюся, це допоможе прийняти вам правильне рішення стосовно нашого обладнання. Якщо у вас є питання, ви можете залишити їх в коментарях, то ми, звісно, відповімо на них. Та я, як завжди, бажаю вам чистих автівок та побачимось в наступних відео.